Всіх вітаю! З вами Марина Квашук, і сьогодні буде просто неймовірна тема, яка дуже потрібна фахівцям по опорно-руховій системі, як не нашкодити клієнтові. І у мене є запрошений гість. Як ви думаєте, хто?
Я просто хотів попити чаю.
<laughs> А у мене тут ефір, тому, Павло Володимирович, ви у мене сьогодні запрошений гість на ефір. І ми будемо сьогодні говорити, як не нашкодити, працюючи з клієнтом. Значить, я зараз пишу тему ефіру. Всі вітаємося, як завжди. Ви знаєте, як правильно вітатися. Ви знаєте, що треба написати, звідки ви, привітатися зі мною, з Павлом Володимировичем. Закріплюємо коментар. Добрий вечір. Студія. <laughs> Значить, у нас сьогодні з вами, давайте так, поставте плюсик, хто вже є, чи чутно нас, да? Тому що ми так зробили таку стоїчку тут у нас. Поставте плюсик, якщо нас чутно, якщо все класно, добре. І ми будемо продовжувати, тому що у нас сьогодні буде питання-відповідь. Питання, звичайно ж, ваші, ті найцінніші, найцікавіші питання, які всіх тривожать, турбують. Та? От як не нашкодити людині, як там не передавити, не перетиснути, не зробити оту шкоду, через яку до тебе більше клієнт не запишеться. Так, плюсик я бачу, тобто чутно, все класно, супер. Тоді ми не будемо тягти кота за хвіст.
Добре, що ти поправилась, бо я трошки напружився.
Значить, Павло Володимирович у нас, хто не знає його, я думаю, ви знаєте всі, але хто дивиться тільки мене, тільки о 20-й, я вам презентую нашого і співвласника навчального центру «Школа реабілітації» і викладача в напрямку опорно-рухової системи, ментора, просто наставника для всіх, хто працює з грижами, протрузіями, міжхребцевими дисками і відновлює людей. От це наш гуру, який сьогодні буде вам давати відповіді на ваші питання. І перше питання, Павло Володимирович, які найбільш поширені побічні реакції після масажу бувають?
Ну, в першу чергу, це біль. Тобто може посилитися біль, і тут його треба диференціювати, що це за біль, чи це травматизація, тобто чи пошкодили пацієнту, чи це просто банально по типу крепатури, тому що можуть відновлюватися тонус м'язів, для них навіть вага тіла вже може бути як навантаження. Мікротравматизація, тобто якісь дрібні можуть там синці залишатися, тому що у людини ломкість судин підвищена через застійні явища. Другий найрозповсюдженіший – це ті ж синці і вічні спори, всі куча, я думаю, ви бачили і вже і інтерв'ю, і тік-ток, і постів, чи повинні бути синці, чи не повинні. І це постійно розділяється, ті кричать не повинні бути, ті кричать повинні бути. Насправді, правда посередині, я думаю, що ми можемо окремо ці питання розібрати.
От я скажу по своєму досвіду, я роблю синяки. От я прям роблю, можу до петехії вичесати так. <laughs> Іноді навіть на обличчі. Але, звичайно, я доношу, наприклад, своїм учням про те, що це не має бути у непідготовленої людини. Тому що якщо це приходить клієнт, він взагалі до цього не знав, що таке оця та процедура і той масаж, і як там має бути, і ти йому лишиш ту петехію, то він тебе засудить.
Ну, давай тоді розберемося. Якщо ми кажемо перший варіант біль, то ви просто розподіляєте три типи болі основних, щоб ви розуміли, це наскільки це ускладнення. Якщо у вас біль протягом 2 годин збільшилась, або максимум там на другий день зранку збільшилась, коли болі набряку утворюються, то це, скоріш за все, ви зробили гірше вашому пацієнтові. Тобто ви щось зробили, якусь маніпуляцію, яка рестимулювала запальний процес, і йому спочатку рефлекторно стало легше, бо ви там механічно просто ті ж набряки зібрали, а потім все погіршилося, набряки утворились, травматизація підсилилася. Другий варіант. Ви зробили по типу нестабільності, і за добу набряк збільшився і знову стало гірше. Тобто це ваша відповідальність, ви щось зробили не так. Другий варіант. Пацієнту стало легше, а біль повернувся через добу і більше. Це, скоріш за всього, ви все зробили добре, але пацієнт повторно себе травматизував. І тоді ви прямо повинні там, як детектив, посекундно розбити, бо вони не завжди розуміють, що їх травматизували. Як у нас пацієнтка казала, просто покаталася на сапах з нестабільністю хребців.
Сапах.
Я просто відпочивала, чому мені стало гірше. Щоб ви розуміли, що так може бути. І другий варіант болю на другий день по типу як кріпатура. М'язи трішки болять, рухаються, це нормально. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, навіть банальний масаж, сила дії рівна сили противодії. З якою силою ви натискаєте на м'язи, з такою силою відповідь скорочується. Якщо людина нерухлива, ніколи ніяких навантажень не мала, то для неї навантаження після масажу вже можуть бути як в залі позаймалися, прямо саме звичайна кріпатура. Тому це нормально, ми зазвичай про це попереджуємо і так далі. І що ми ще розберемо болі, то можуть бути мікротравматизація, яку ви нанесли, і це нормально. Ну, наприклад, акупресуру робили, точки понатискали, в цьому місці де натискали, болить або мікросинячок, або поставили баночку і там мікротравматизація. Це нормально, ви просто повинні про це предупредити, що це може бути, і людина знала і не лякалася, що такі речі. Або ми рекомендуємо, якщо правильно Марина сказала, це первинний прийом, і пацієнт нічого цього не знає, ви йому з кращими намірами цього не робили, він каже, <laughs> боліла спина, тепер болить тут і тут, і тут, тут, що ви мені наробили. Тому ми рекомендуємо тейпи, кростейпи, робіть речі, які, ну, перше, мінімізуйте на перший сеанс травматичні процедури, робіть їх з другого, з третього сеансу, коли пацієнту вже є результат, і він вам довіряє і дозволяє робити все, що ви захочете. І закривайте свої маніпуляції там тейпами, кростейпами. Вони познімають набряки синці, і цього не буде видно, і вони себе будуть відчувати досить комфортно. Єдиний нюанс, який я хочу сказати, Пам'ятайте, що якщо ви виконуєте процедури, які можуть ускладнюватись, то дві речі, які ви повинні заборонити пацієнту робити, це гаряча ванна і алкоголь. Тому що це може просто сильно спонсувати набряк. Ви все зробили правильно, людина полежала в ванні, створила набряки і все погіршило. Тому ми прямо у нас в пам'ятках написано, що цього робити не можна. Це тільки що стосується болю. <laughs> Іван?
Іван Дмитрик нам поцілуночка кидає.
Ну, це наш любімка.
Муа, Ванечка.
Він навіть спить зі мною в одній <laughs> кроваті на фестивалі, правда.
Супер! Це прекрасно, що Іван Дмитрик спить з Павлом Володимировичем, ви тепер знаєте всі секрети.
<laughs>
А ми продовжуємо, шановні наші глядачі.
Це шок-контент, це підвищує перегляди <laughs> потім, як правило.
А ми продовжуємо. Тож наступне питання. Як відрізнити нормальну реакцію організму від справжнього ускладнення? От, наприклад, нормальна реакція, знову ж таки, там, кріпатура. Це ж теж нормальна реакція, яку би вона має бути.
Да. Ну, ви частково відповіли. Ну, ось, якщо, ще те, що я казав, якщо це от прямо біль погіршився протягом доби, це ненормальна реакція. Якщо болить кріпатура, ну все, що людина ні руки, ні ноги підняти не може і лежить лижнім після ваших маніпуляцій, це теж <laughs> ненормально.
Я вам розкажу історію, у мене таке було. Наша Наталка Лісняк, наш фахівець уже.
Ага, да, наша колега, да.
Колись вона до мене ходила як клієнт на антицелюлітний масаж. Це ще було дуже давно і неправда, коли я ще антицелюлітка робила і хірячила там як коняка. Але факт лишається фактом. Ми з нею раніше працювали разом в реанімації і, ну, типу ж ми колеги. І вона до мене прийшла, типу, о, Марінка, ти робиш масаж, все, я хочу на антицелюлітний масаж. І, естественно, я ж їй для своєї.
Я рада старатися.
Вона зранку мені пише, каже: Маріна, я не можу торкнутися, я не можу дихнути, я нічого не можу, я вип'ю якогось німесіла. Вона на роботу навіть не пішла. Розумієте, я їй так відфігачила той живіт, <laughs> що в неї була кріпатура, але в неї просто був ужас, там місиво була, не кріпатура. Ото вже ненормально.
У мене пацієнтка казала, я не можу одіти сарафан, бо коли він торкається мого тіла, у мене все болить. Ну, ми всі страждали цими речами на початку своєї кар'єри, тому що ми хотіли зробити якнайліпше. Дуже, ну, є простий термін для цього, що не старайтеся зробити за один сеанс. Бо, як правило, з найкращими бажаннями допомогти людині ми іноді робимо гірше. Тому просто запам'ятайте, якщо у людини болить все, вона не може встати, це ненормально. І якщо біль прямо повернувся пару годин і став сильніший, чим був, це теж, скоріше всього, ненормально. А легкі, точечні, локальні больові процеси, мікротравматизація, якщо це така була процедура, ну, там, я ж говорю, акупресура, банка або ще щось, це може бути. І легка крепатура на там, наступний день також може бути.
<laughs> Ясно? Якщо є питання, пишете. А наступне питання це від початківця. Пише там, я початківець, та, це не знаю, хто це, Н. Я початківець, Пройшла курси і боюся працювати з людьми, бо можу зробити щось не то. Що не то?
Це вічна.
Що не то людина може зробити, Павло Володимирович?
<laughs> Це вічна проблема. Всі бояться, бо я тут зроблю боляче, зроблю. Це ще на курс.
Я можу зробити щось не то.
Не то. Роби то.
Що? От, <laughs> скажіть, будь ласка, людям, що саме не то вони можуть зробити?
<laughs> І це все дуже просто. Якщо ви десь навчаєтесь, от ви навчались у нас або іншому закладі, ми ж даємо якісь певні протоколи дій. Якщо ви все робите в рамках протоколу, то навряд чи ви щось... Ми ж розумні люди, як правило. Я надію, що всі викладачі розумні люди. І не вам не дають протоколи травматичного характеру. Ну, тобто, такий протокол, що можна щось зламати, покалічити або щось там нашкодити людині. Ми ж даємо те, як мінімізувати травматизацію людини, покращити її стан. Якщо виконуєте протокол, навряд чи ви нашкодите людині. Це раз. Другий момент. У вас завжди є прямі комунікації з пацієнтом. Пацієнт же навряд чи німий, глухий, там, індалекий. Ви ж, якщо боїтеся, що ви занадто боляче робите, спитайте у пацієнта, чи вам не боляче, чи вам комфортно, яке ваше самопочуття. Тримайте зворотній зв'язок, і людина вам дасть зворотній зв'язок. Крім того, слідкуйте за тілом людини. Їм же як боляче, дискомфортно, вони ж там тіло підказує, бо вони там скручуються, міміка міняється і так далі. Тому все дуже просто. Комунікуйте з пацієнтом, виконуйте рекомендації тих спеціалістів, яких навчались. Бо, як правило, це спеціалісти вже з якимось досвідом. Бачите, ми з Мариною розказали, ми теж колись людям робили боляче, <laughs> да, коли руки отак ще стояли, робили людям боляче.
Колись.
Тому в нас вже є досвід, як не потрібно робити. І ми вже зразу вам зараз на навчаннях розповідаємо, як робити так, щоб було добре і не було травматизації. Просто виконуйте рекомендації своїх спеціалістів, тримайте контакт зі своїм пацієнтом. Обов'язково на другий день, якщо ви сумніваєтесь, просто є річ, яка працює 100%. На другий день дзвоните пацієнту і питаєте, як ви себе почуваєте. І якщо реально друг пацієнту стало гірше, скажіть, прийдіть, я безкоштовно вам подивлюсь, тому що ми несемо відповідальність.
Це наступне вже питання.
Да, я не знав.
Наступне питання.
<laughs>
Що робити фахівцю, якщо клієнт скаржиться на погіршення стану після сеансу? От, наприклад, там він все-таки каже, та, щось мені недобре.
Ну, дивись, у мене є така рекомендація. Я колись ще на курсі по тейпуванню його придумав колись і користуюсь ним постійно. От ну, я веду первинний прийом в основному. Тобто я проведу первинний прийом, консультації, потім пишу на реабілітацію до своїх спеціалістів. Кожен раз це якась нова людина, невідома, дуже багато з інших міст приїжджають, і ну, ти взагалі не знаєш, що з ним буде завтра і як він себе буде почувати. І це все время люди ж якісь важкі, бо ми ж з опорою працюємо, це люди з якимись траблами. То, що я тобі сьогодні сказав, пацієнт прийшов, не може присісти навіть, який спирає молодий хлопець, 31 рік, спирається на стіл і на стільчик, щоб присісти, такий біль. Відповідно, що ви робите? Ви просто на другий день ви або адміністратор, якщо працюєте в закладі, дзвонить йому І питає, як пацієнт себе почуває. Як правило, навіть якщо пацієнту стає гірше, але ми турбуємось. Ось в мене була пацієнтка, ми по тесту вийшло, що у людини вісцеральна проблема. Я сказав, ваш лікар – це гастроентеролог. І там написав, що йому прийти. І, ну, і прошу на другий день, позвоніть йому. Він пише адміністратор, як ви себе почуваєте? Все погано, вже зробили колоноскопію, вже лежить в лікарні. Ну, скоріше, якесь утворення, пухлина чи ще щось. Тобто ми вроді все зробили правильно, але якось, ну, такий нюанс, людині вроді стало гірше, але не по нашій маніпуляції, тому що ми реально знайшли проблему, бо біль просто давала спину, і людина думала, що це спина. І людина в кінці, тобто, представляєш, людина знає, що в неї якась там пухлина, вона ну, що вона в кінці написала? Дякуємо за турботу, що ви турбуєте за нас. Тобто їм дуже приємно, коли навіть коли їм стає там гірше, або ось виявилася якась більш серйозніша проблема. Коли ви пишете, це ви не відмовляєтесь від них. Тобто ви готові нести далі за них відповідальність. Якщо ви дзвоните людині, їй стало гірше через ваші маніпуляції, що ви кажете? Підійдіть, будь ласка, ми там поза чергою, там після уроків, коли після уроків, <laughs> після роботи переглянемо вас.
У мене уроки закінчаться в 5 класі, я вас полічу.
Да. От. І, звичайно, ви безкоштовно їх приймаєте, ми коли кажуть, скільки це коштує, ми кажуть, та ні, ми ж допрацьовуємо, бо якісь там залишкові явища, ми хочемо їх прибрати, щоб ви нормально там далі йшли в процесі. Все. Ви зазвичай це їх купує, що ви відповідальні, що ви несете за них відповідальність, що ви готові допомогти і що ви за результати. Це саме головне. Це саме головне. І, ну, мене, я не пам'ятаю, ну, звичайно, були, мабуть, такі випадки, але їх було так мало, що я не можу зараз пригадати, коли було так, що вони це сприймали агресивно або не хотіли, щоб їм допомогли. Як правило, в більшості 90% це спрацює і люди підуть. Я вже бачив, там два питання було.
Та було.
Було
Ну, перше я свої питання.
питання, чого не було опять сповіщення про ефір.
А я звідки знаю, чого не було. Це до свого інстаграму питання. <laughs> Бачите, всі інші бачать.
І ще було якесь ось питання.
Да, було, як вийти з таких болей. Про ті болі, які ви говорили, що у кожного є біль, допомогти за один сеанс. От віддубасити так, щоб ці лоб посинів.
Ну, дивіться, дуже хорошо допомагає, це що? Це ж накопичення метаболіту, продукту розпаду і запалення по місцям кріплень, да? Там мікрозапалення, мікротравматизація. Дуже хорошо допомагають дренажні техніки, дуже хорошо допомагає, якщо це більш локально, кінезіотейпування допомагає. Не гріти людину, бо це гаряча ванна, якщо це там запальний процес, зробити набагато гірше. Може допомогти, а може стати набагато гірше. Тому такі прості. І якщо це по типу крепатури, легкі тренувальні вправи, стретчинги теж гарно знімають.
А як перестати хотіти допомогти людині за перший сеанс?
Як перестати хотіти?
Я думаю, питання, правда, Оксанка, було саме в тому.
Щоб перестати хотіти, треба зрозуміти, що перше, Ви, якщо, ну, то можете розділити на два варіанти. На комерційну. Комерційно взагалі невигодно <laughs> робити щось один за один сеанс. З точки зору здоров'я, не думаю, що травматизація людини – це кращий варіант допомогти. Ну, це те саме, що ви прийшли в зал і почали тягати штангу 100 кг на першому занятті. Я не думаю, що це добре. І що кріпатура після цього це добре. У кожної людини свої ресурси. Давайте потрішечки, для того, щоб вони як на любу... Це як тренування, щоб вони потрішку відновлювалися, відновлювалися, відновлювалися. Все одно ж реабілітація – це процес. Це ніколи не про один сеанс. Це ви полегшення можете за один сеанс, а відновитись людина – це все одно буде час. І краще ви її супроводжуєте цей час постійно і під вашим контролем. І тоді це буде не травматично, ефективно і, головне, довготривало. А так ви за один час пух, і все. Він ушов, йому стало легше, його чудово, він не відновився, ну, повторна травматизація, він знов у вас, але з питаннями, чому знов повертається. Було 2 дні добре, а тепер знов стало погано. І ви тепер відчуваєте, що ви його не допрацювали.
Ви там своє его удовлетворили, що я ж такий молодець, один сеанс, ніхто таке не може, а я можу.
Да, за один сеанс.
А потім людину кокнули ще додатково, тому що, естественно, вже підтримки немає. Ну, людина відчула, що зараз можу весь світ зараз перевернути. Пам'ятаєте, я вам на ефірі розказувала про клієнтку, якій я задала просте питання. Кажу, Люда, а якщо от ми би вилічили тебе, от тебе б не боліло нічого. Вона каже, то я б тоді пахала як коняка.
Ну, да.
Кажу, ну так через то в тебе й болить, щоб ти трошки побула жінкою, а не конякою.
Да, все вірно.
Так, Люда пише, а для тих, хто зараз вчиться, то і після уроків може бути, да, 100%.
<laughs>
Було питання, як допомогти людині і, людині, якщо їй на другий день не легше.
Ну, дивіться, це теж нормально. Не обов'язково і стане легше. Ну, у нас є, наприклад, в закладах таке правило, що якщо людині протягом 4 сеансів, а ми приймаємо, спеціаліст у нас приймає 2 рази на тиждень, один-два рази на тиждень. Там я і Марина, коли йдемо приймаємо, ми взагалі там приймаємо максимум раз на тиждень, тому що ідея, ну, ми вже давно вийшли з ілюзії, що ми лікуємо людей. Наше завдання – знайти причину проблеми, пропрацювати з цією причиною, дати рекомендації людині, і далі вона сама. Реабілітація – це, якщо ти клінічна реабілітація, то реабілітолог з тобою працює, а якщо як у нас амбулаторна, тобто він прийшов і ушов до себе, то він побут повинен свій змінити. Бо якщо вам цікаво, я, до речі, ти, Марина, скину цю таблицю, я прямо пацієнтам показую і нашим працівникам показую. Таблиця ефективності масажу, вправ і зміну образу життя. Так от, масаж ефективен, висока ефективність зняття болю тільки на короткочасний період. Тільки на коротко. Це самі масштабні дослідження, які проводились з 18 по 23 рік. А на довго, все, що стосувалося довготривало, це зменшення болю довготривалої, зменшення загострень і зменшення хронічних хвороб.
То це все вправи і зміна образу життя. То от ми їм розказуємо про вправи, про зміну образу життя. І тому ми не ходимо в ілюзії, давайте кожен день ходить на ми вам щось за вас зробимо. Тому є таке правило, що якщо наші рекомендації правильні, якщо ми знайшли причину і достукались, людині повинно бути легше. І за неділю вона може себе утримати. Якщо людина чи там, ну, в моєму варіанті раз на тиждень це місяць, якщо це у спеціаліста, це 2 тижні, і у вас немає результату, то або ми не знаємо, що в нього, і не можемо допомогти, або не ми його спеціалісти, в ній треба відправляти до вузькоспеціалізованих. В інших випадках у нього повинні бути хоча б якісь зміни. Ну, навіть я скажу більше, навіть погіршення стану – це все одно показник, тому що ви знайшли правильну проблему, просто неправильно діяли. І тому ви можете зараз поміняти якийсь протокол і їй допомогти. Але ми точно знаємо, бо була реакція якась. І тому хай це буде легенька зміна, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Якщо є зміни, прекрасно. Немає, ну, наче ви не можете допомогти цій людині, відправляйте її до іншого спеціаліста.
І не геройствувати там.
Да.
І останнє на сьогодні питання. А як правильно пояснити клієнтові можливі реакції от якогось певного загострення, щоб уникнути їхніх страхів і непорозумінь?
Ну, як ми от кріпатури, те, що ти сьогодні розказав про епітехії. Людинка прийшла, сказала: катастрофа, що ви мені наробили, подивіться, ваш спеціаліст. Я вже думав, боже, там синяки на спині. Я, боже, думаю, боже, неужели наші на першому сеансі такого понароблю дурниці такої, як діти малі. Заходить вона в кабінет, а в неї від блейда такі, ну, блейд там взагалі майже нічого не залишає, а тут такі якісь легесенькі епітехіки, там, які синяки. Оце, о, вона просто не знала, її це злякало небачення. Тому теоретично, коли я їй розказав, щоб ви розуміли, я їй розказав так, то це епітехії, це нормально, це підвищення ломкості капілярів, бо у вас були спайкові процеси. Вона каже: господи, ви тако нагріли, ні одного слова не зрозуміла, це нормально, це значить нічого страшного, да, а фу, все, ви мене успокоїли. Тобто, коли ви пояснюєте, дійсно люди тоді не лякаються. Тому пояснюйте, що, наприклад, є болі кріпатури. Це просто коли локально болить м'яз при роботі, при натисканні, це нормально, бо це фізична нагрузка. Ненормально, коли біль такий, як при ударі, коли як запальний процес. Нормально, коли збільшуються, є локальні точечні кріпатури. Ну, типа там, не кріпатури, точніше болі. Ну, типа, там, де нажали, там, де поставили баночку, де нажали, робили акупресуру або там ударно-хвильову терапію. Я взагалі кажу, в протоколах це реально. В протоколах ударно-хвильової терапії на ніч холод і знеболюючий. По протоколам, тобто нормально, коли болить. Ну, але я вам затейпую, і того насправді, і в нас реально ні одного разу не було після ударки загострень, бо ми тейпуємо і збираємо ці Тобто просто чітко поясніть, що це може бути. Ми чого вирішили, що люди не зрозуміють.
Всі теж кажуть, ну якщо я вас, я завжди кажу, коли залишається банку, поставив синяк, вважайте, що я вас ударив, буде обичний синяк, вести себе як синяк. І люди тоді розуміють, все тільки це місце, де синячок. І нормально на це реагують. Просто поясняйте простими словами, не ускладнюйте. Пояснюйте, поставив синячок, буде себе вести як синяк. Я тут трошки затейпую, буде не так сильно видно. Я тут вам натисну точечку, трошечки надавив, трошечки буде побалювати, це не страшно. Я вам включив м'язик, м'язик попрацює, вважайте, що як сходили в спортзал, буде така кріпатурка. Все, не пийте алкоголь, не партесь в гарячій ванні, через пару днів должно прийти. Якщо не буде приходити, позвоніть, я обов'язково вам допоможу з цим справитись. І все. І, як правило, це дає хороші результати, і вони не лякаються. Людей пугає невідомість. Він не знає, що з ним, і його це лякає.
І буде вам щастя. Пишіть, якщо у вас є питання. Я зараз трошки підсвітки. Так, бачить.
Сама рада нас бачить. Мене рада бачить.
Вас, а мене вона і вже примелькалася, вже ця Квашук на 20:00 вже утуто.
А тебе і кожен день бачить. <laughs> Їй вже надоїло.
<laughs> Хоч добре, що Павло вийшов.
Мене дружина відкриває і каже, опять Марина вечором. Каже, як вона не втомлює, як їй не надоїло. Коли не відкриє, Марина вечором в ефірі.
До речі, про тейпування. Значить, ви пам'ятаєте, що Павло казав, що якщо ви от зробили якусь травматичну процедуру і хочете мінімізувати от оці якісь загострення, тейп – це один з найкрутіших методів. І якраз у Павла Володимировича, от наш автор книжки «Кінезіотейпування в Україні», і зараз він просто по зниженій ціні до того, як вийде сам підручник, надрукується, він коштує всього 500 гривень.
Саме простий. Перший підручник в Україні на українській мові.
Далі в друкованому форматі, вже коли він буде готовий, то будете купувати за 1000. Тому зараз ви можете зробити передзамовлення, і цей перший в Україні підручник від Ямкового Павла Володимировича можна взяти зараз тільки за 500 гривень.
До речі, ну, практично по собівартості, бо ми його вирішили зробити дуже гарним і підняли його ціну, ну, по собівартість зависили, тому що ми хочемо, щоб він був дуже гарненький, щоб вам подобалася річ. І, до речі, добре, що ти нагадала, того, що те, що ми говоримо про травматизацію, там, набряки, синячки, а і ми про синяки не поговорили, що синяки, мікросиняки – це нормально. Або процедури є синячні, ну, грубо говоря, да, ті ж банки, баночний масаж, гуаша, ти можеш його любити, не любити, але в нього в протоколі синяк. Тому і коли, але якщо ми говоримо про звичайні масажі, є люди з підвищеною ломкостю судин. І тому ти отак можеш пальчиком прижати і залишаться синячки. Тому так також буває. Автограф буде обов'язково. Всі, хто по предоплаті, автограф, а там далі вже
А далі, по-перше, ціна буде 1000 гривень, а по-друге,
як получиться. <laughs> Якщо і мене ще піймать там буде. То там, оскільки перша, там це ж перша частина, буде ще друга частина. От перша частина — це якраз ці прості аплікації при травмах, при набряках, при гематомах. Те, що ми сьогодні розбирали болі, практично при всьому цьому можна буде їх Використовувати, бо це те, з чим ви зустрічаєтесь кожен день. І коли ви учитесь тейпувати, то з цього треба починати. Бо всі, як пам'ятаю, там на курсах, на базових курсах, а сколіоз покажете, як і не може тейп навіть приклеїти <laughs> рівно. То давайте ви спочатку научитесь прості техніки, які точно легко зробити, але точно результативні. І коли це у вас буде получатися, тоді вже долучайте більш складні техніки. І друга книжка — це буде складна книжка, бо вона буде уже з серйозним больовим синдромом, з їхньою діагностикою, з їхньою клінічною картиною, ну і відповідно, як тейпами в комплексній реабілітації можна допомогти.
Замовити книжку можна зайти до нас в шапку профіля, там є посилання на сайт. На сайті відразу ви заходите і там є «Купити книжку Павла Ямкового». Ви натискаєте туди, вводите свої дані, пишете своє там номер відділення, куди вам відправити книжку, коли вона буде готова. Вона буде готова десь наприкінці вересня.
Да.
І оплачуєте, і менеджеру відразу приходять всі ваші дані. Як тільки книжка буде готова, на вашу адресу ми відправляємо. Тому в шапку профіля йдете, на сайт натискаєте і замовляєте книжку. А з вами була Марина Квашук і Павло Володимирович Ямковий.
І, до речі, я тобі... <laughs> Не надо слово.
Не надо слов.
Я тобі скажу насчет книжки. Ми зараз з Мариною якраз закінчимо ефір і будемо вирішити, можливо, ми 1 числа закриємо предоплату. Тому що вона, ну, або коли вийде книжка, або з 1 числа закриємо предоплату, того що ми вже продали, те видавництво наше шоковане, воно нас приводить в своїх кейсах, тому що у нас такого ще не було, що книжка ще пишеться, ну, тоді писалася, зараз вона щось закінчується сьогодні верстка, і завтра, післязавтра віддається в друк, а ми вже продали більше 100 книжок. Кажуть, ви ще не надрукували.
Хватить уже за собівартість продавати, так?
Да, і тому ми думаємо, <laughs> треба, мабуть, продати її по нормальній ціні.
Зараз, коротше, ми переговоримо.
Так що, ну, в будь-якому випадку, як до першого числа, вона буде ще предоплата, так що, да.
<laughs> Можна купити за 500. Далі, звичайна вартість 1000 гривень. З вами були власники школи реабілітації. <laughs> У вас сьогодні просто
Льолік і болік. <laughs>
мега такий насичений ефір. Всім бажаємо гарного вечора. В шапці профіля посилання переходите, купуєте. Там у нас, до речі, можна придбати. І з сьогоднішнього дня стартував Павла Володимировича демо-курс по тригерах. Я знаю, що ви там є частково, та кого ще немає, також можете зайти. І в вересні у Павла Володимировича стартує величезний курс тригерні точки, міофасціальні синдроми, правильно?
Да.
Там скільки у вас уроків? 30 з чим-то, по-моєму.
37.
37 уроків, просто мега круті, потім можна ще й офлайн приїхати на відпрацювання. Там також можна придбати цей курс.
І у Львові відпрацювання якраз через 2 тижні у Львові буде відпрацювання.
У Львові по тригерах.
Да.
От, бачите, тому у Львів також можна зареєструватися.
Бо якраз хтось писав, що коли у Львові, я на сторінці сьогодні дивився.
Ага. О, Інна хоче на грижі. Приїжджайте, Інна, на грижі. У менеджера можна уточнити, коли буде по грижах курс і відпрацювання. Все, ми вас обіймаємо. Гарного вечора, до побачення.
Пока.